Блядь, е.
Є людина по сходах, ну, з, з пивним животиком. Назустріч йде жінка теж така трошки, ну... Е, ну ні, не жирна.
Жирно, да?
Не можна так про жінок.
Так, не жирна, така просто... Є за що взятися, є за що взятися.
Ну, как я и сказал, да?
А в неї, в неї просто ручка отут на спині. Я люблю, коли є за що взятися.
<laughs> Я люблю таких жінок, щоб було за що.
І за, і за нею, і за нею наверх по сходах.
В якийсь момент вона йде вверх, в- він йде вниз. Ну таке, таке часто буває.
Само собою.
По, на сходах таке, ой, постійно, блядь.
Вони в якийсь момент зустрічаються, ну ми просто розбираємо зараз цей плюс на конкретному.
Це якась, блядь, задачка з математики. Йшла жінка по сходах, блядь, да?
Ну, див, ну дивись.
Да, надо, блядь, сейчас узнать скорость поезда, блядь.
І, і паралельно розглядаємо таку ж ситуацію з худими людьми.
Ага.
Так, в этом же доме или в соседнем надо?
Буквально та сама будівля з іншої сторони.
Хорошо, так.
Йдуть ці, вони коли двоє зустрінуться, то такі, ой, а якось, може, давайте тако трошки бочком щось, давайте цей, а ви як, ви звідки вже зав'язали з розмова, пішло, пішло. Ці двоє.